Екстрено: Лукашенко направляє дула танків на Україну, а Путін готує до запуску ядерну ракету. Температура подій підвищується. Покровськ балансує на краю. На передовій історичні бої. Донбас очищається від ворога. Натомість нова загроза під Запоріжжям. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Прямо зараз вирішується доля Покровська. Люті бої. Росіяни розлітаються на друзки. Фронтова пательня розжарюється не на жарт. Одразу ще на кількох ділянках передової у противника почалися проблеми. Росіяни вмикають задній хід, бо не стягують пекельних штурмів. У Запорізькій області дещо сталося. Що саме? Оперативно про ситуацію не пропустіть у сюжеті далі.
Покровськ повністю під контролем ЗСУ. Українські десантники показали кадри знищення чергових диверсійних груп, які намагалися прорватися до міста. Вже понад місяць війська окупанта не залишають спроб прорватися до Покровська. Російські воєнкори пишуть про те, що ЗСУ зазнає величезних втрат. Армія агресора героїчно наступає, і оборона Покровська ось-ось впаде.
Ожесточенные бои у Покровска. Отважные стирают с лица земли технику и личный состав ВСУ. На Покровском направлении сохраняется напряженная обстановка, где подразделение группировки войск «Центр» продолжает свое успешное наступление. 8 августа наши бойцы вновь продемонстрировали высокую эффективность в уничтожении укреплений противника.
Але вже понад 30 днів усі спроби армії РФ зайти до міста марні. Минулої доби сталося 150 зіткнень, третина з них саме на Покровському напрямку. Сьогодні Покровськ повністю під контролем української армії. А ось у районі Сіверська, також у Донецькій області, армія РФ не дає просунутися вперед, так званий Сіверський виступ. Це реакція російських штурмовиків після чергового провального наступу на цьому напрямку.
Ну чё, как дела? Рассил всю ногу, вон, братуха. Все, ему всю ногу бедолага распил, наступил. У тебя, брат, как дела?
Птичку слушаем, я вам буду громко дышать, я не слышу.
Вот мы сидим. Хотели заходить группами, как дали. И вот назад до сих пор выйти не можем.
Оборона ЗСУ у цьому місці не дає окупанту розвинути наступ на Слов'янськ та Лиман.
Мета, яка стоїть перед ними, це закріпитися на околицях міста Сіверськ. І, скоріше всього, враховуючи те, що, на жаль, ворог має успіхи з боку Серебрянського лісництва, це намагатися в цілому обходити це місто. На сьогоднішній день з боку Серебрянки, з боку Григорівки ворог буде намагатися Сіверськ обходити.
Мета армії РФ – ліквідувати цей виступ. Українські дрони знищують штурмові загони як удень, так і вночі. На запорізькому напрямку українські дрони стали справжнім кошмаром для армії РФ. FPV криють як позиції російської армії, так і транспорт.
Вон фипивиха по нам. Походу, не взорвалась. Что-то еще моргает. Знает, что с ней делать.
Что-то жужжит там.
За даними Інституту вивчення війни, армія РФ, не дивлячись на колосальні втрати, не змогла просунутися в Запорізькій області.
Російські війська атакували на північний схід від Гуляйполя в районі Зеленого Поля, Новодарівки, Новополя, Тимування і в напрямку Новоіванівки, а також на схід від Гуляйполя в районі Зеленого Гаю і Малинівки, але не просунулися вперед.
Російській армії, на жаль, вдалося окупувати перший населений пункт у Дніпропетровській області. Такі оновлені дані наводить ресурс Deep State. Це село Дачне. Але офіційних підтверджень від Генштабу поки що немає. Незважаючи на складну ситуацію по всій лінії фронту, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський у своєму свіжому інтерв'ю заявив про те, що війна закінчиться виключно на умовах української армії.
Війна повинна закінчитися так, як нам вигідно, і ми повинні для цього зробити все. Тобто ми повинні перемагати, а не відступати. Ми повинні нищити ворога, ми повинні нанести йому такі втрати, щоб він пішов на закінчення, на завершення цієї війни. Причому пішов на завершення цієї війни не з позиції сили, а на наших умовах.
І швидше за все ці слова мають під собою фундамент, на відміну від пропагандистських заяв з боку РФ.
Шок. Білорусь на порозі вторгнення. Перші російські війська вже біля українського кордону. Бронетехніка, ешелони та колони рухаються на південь. У повітрі запах війни. Сценарій 2022-го може повторитися будь-якої миті. Путін і Лукашенко, прикриваючись фальшивими навчаннями, стягують сили, а напруга зростає щогодини. Мінськ відкрито говорить про війну, і під прицілом тепер не лише Україна. Деталі просто зараз.
До Білорусі прибув перший ешелон із російськими військовими та технікою. Усе за протоколом, гучні заяви та обіцянки міцної дружби. Але що ховається за новою хвилею союзної активності?
На сьогоднішній день військовий союз Росії та Білорусі є невід'ємною умовою для подальшого розвитку наших держав. Це має важливе значення для поточних загроз. І з початком СВО це увійшло до розряду першочергових завдань, сказав військовослужбовець Збройних сил РФ.
У Міноборони Білорусі одразу ж відзвітували. Розпочалась підготовка до стратегічних навчань «Захід-2025», які заплановані на вересень. Запевняють, що маневри нібито планові і проводяться раз на 2 роки. Але історія вчить: саме під виглядом навчань у 2021-му Росія стягнула війська до кордонів України. А вже на початку 2022-го почала повномасштабне вторгнення.
Первые эшелоны с военной техникой, которые прибыли в Беларусь, они могут быть использованы как для отработки слаженности, так и дальнейшего накопления ударных сил.
І хоч офіційна легенда навчань поки засекречена, її вектор очевидний. Адже методички ті самі, сценарій той самий. Перекидання військ, створення ударного кулака, підготовка до майбутніх операцій. Усе те, що агресор використовував для початку Великої війни з Україною.
В данном случае необходима координация и Украины, и наших западных партнеров для того, чтобы послать сигнал, я думаю, не только Российской Федерации, но и Беларуси о неприемлемости все-таки использования данных учений как прикрытие подготовки к наступательным действиям. Ведь мы понимаем, у россиян остается соблазн, ну, например, открыть Северный фронт против Украины, либо начать спецоперацию против там Сувальского коридора. Понятное дело, это Польша, это Литва. И разные-разные варианты есть.
Ключовим питанням залишається масштаб. Поки офіційно заявляють про 12, 13, 14 тисяч військовослужбовців. Однак, за даними розвідок країн Балтії, в маневрах можуть взяти участь до 150 тисяч військових. Якщо ці цифри підтвердяться, це буде найбільше зосередження військ на східному фланзі НАТО за останні роки.
Российская Федерация и Беларусь будут преуменьшать реальное количество военнослужащих, которые будут принимать участие в данных учениях. Поэтому риски, они будут оставаться, но посмотрим, насколько в данном случае все-таки сработает превентивный процесс. Ведь мы помним, как и тот же Келлог приезжал к Лукашенко, мы помним и ряд заявлений, и передислокацию сейчас тех же немецких истребителей Еврофайтер в Польшу, и много-много других действий по передислокации там как раз непосредственно военнослужащих на восточный фланг НАТО.
Паралельно спливають і інші тривожні кроки. Наприклад, Білорусь формує нову десантно-штурмову бригаду. І де саме, звісно ж, біля українського кордону. Про це заявив командувач силами спецоперацій Білорусі Вадим Денисенко. За його словами, підрозділ розміщують у Гомельській області, на північ від Чернігівщини та Київщини.
На сьогоднішній день це самий, так би мовити, неспокійний напрямок, який підтримує усіх нас у тонусі. Тому було ухвалено рішення про створення там окремої десантно-штурмової бригади. І ось на сьогодні ми вже розпочали формування цієї бригади, вже сформовано один із батальйонів.
Йдеться про 37-му гвардійську десантно-штурмову бригаду. Її формування – частина масштабного посилення білоруської армії. Створюються також нові артилерійські й зенітно-ракетні частини.
А до цього в додачу парламент обговорює переписування закону про воєнний стан із розширенням повноважень президента, Радбезу і Міноборони.
Путин сейчас базируется на нескольких столпах. Первый столб – это то, что реакция украинцев – это аномалия, и что подобного сопротивления не будет в европейских странах. А второе утверждение то, что пятая статья Вашингтонского договора НАТО – это миф и не будет обеспечена должной ответной реакции со стороны Альянса. Ну и третий столб – это то, что Китай будет усиливать позиции Российской Федерации с точки зрения экономического и политического сотрудничества, поскольку Китаю выгодно поставить на шпагат Соединенные Штаты, и тем самым, пока Штаты будут заниматься Россией и Европой, Китай решит вопрос по Тайваню.
Без сумнівів, навчання «Захід-2025» – це виклик не лише для України, а й для всього регіону. Попри те, що за оцінками Української держприкордонслужби наразі немає ознак безпосередньої загрози для нашої держави, Київ готується до будь-якого розвитку подій. Як і західні союзники. Польща вже заявила, що у відповідь на дії Москви та Мінська проведе власні масштабні навчання «Залізний захисник» за участі партнерів по НАТО. Питання тепер у часі, який покаже, залишаться ці навчання лише демонстрацією сили чи стануть ще одним витком ескалації.
Путін дістав буревісник, у НАТО нагострили вуха. Ракета із ядерним двигуном і справді може влаштувати хаос. Напруга зростає. Якщо це станеться, ядерний гриб накриє півпланети. Втім, є одне але – під удар може потрапити сама Росія. Невже Путін у такий спосіб задумав підірвати своїх же? Не пропустіть про це далі.
Росія готує нові випробування одного з п'яти видів своєї чудозброї. Йдеться про ракету «Буревісник», яку в США прозвали «Літаючий Чорнобиль». Все через її ядерний двигун.
Ракета опасна тем, что при разрушении реактора, если она будет сбита или если она там потерпит аварию либо катастрофу, будет заражена достаточно большая местность. И никто из нормальных людей этого не хочет. Американцы поэтому тогда уже отказались От этого антиэкологичного проекта.
На те, що Кремль готується провести випробування своєї аналоговнєтної зброї, звернув увагу експерт з ядерної зброї Декер Евелет. З його слів, про це свідчить активізація робіт на полігоні Паньково на архіпелазі Нова Земля. Крім цього, на можливі випробування вказує те, що США відправили до Нової Землі літак радіаційної розвідки військово-повітряних сил. Цей літак має датчики для відстеження ядерних випробувань. Пізніше в Newsweek зазначили, що повітряне судно злетіло з британської авіабази Мілденхолл і близько 14 годин кружляло над Баренцевим морем.
Если оно взорвется, то оно загадит все вокруг. Поэтому как только россияне начинают рассказывать о том, что они собираются что-то испытать, и начинают там активно размахивать крыльями, то тут же в те края выбирается <clears throat> какой-нибудь американский разведчик или измеритель радиационного фона и начинает там кружить и все это дело фиксировать.
Розробка «Буревісника» розпочалася в РФ ще в 2001 році. Однак розповів про неї Путін тільки в 2018-му. Зробив це пафосно. Заявляв, що радіус дії в неї не обмежений, а траєкторія польоту може бути непередбачуваною. За цей час Росія випробувала «Буревісника» 13 разів, і всі спроби закінчилися невдало. Хоча одна таки вважається вдалою. Тоді російська вундервафля пролетіла аж 35 кілометрів.
Из 13 пусков все были неудачные. Один пуск, когда ракета пролетела 35 метров, 35 километров за 2 минуты, и это считается наиболее удачным пуском, потому что тогда удалось снять все параметры, которые хотели снять. Также есть предположение, что когда была большая авария в Нусексе, то эта авария как раз была связана, это катастрофа, когда погибли люди и был большой радиационный выброс, что это было связано, одна из версий, что это было связано с этой ракетой «Буревестник».
Путін дістав «Буревісника» із своїх ядерних засіків не просто так. Це черговий інструмент залякування.
Создается же такой вокруг ажиотаж. Россия страшно большая, страшно мощная, у нее там куча вооружений, у нее 5500 атомных боеголовок, правда, неизвестно в каком состоянии. Но кроме Берста, наверное, никто не знает. Далее подходит срок ультиматума Трампа, и надо сейчас что-то делать. Поэтому перекрывается воздушное сообщение над Капустиным Яром, чтобы все думали о том, а что же там будет испытываться. То ли буревестник полетит, то ли что-то еще, и весь мир напрягается.
То заявляется о том, что сейчас будут опять испытания ракеты «Буревестники» или что-то еще.
Чи можуть росіяни провести випробування буревісника? Мабуть, можуть. Чи буде він успішним? У РФ скажуть, що так. Але, як показує статистика попередніх випробувань, від цього запуску можуть постраждати лише самі росіяни.
Вони працюють вночі і без упину, скидають міни прямо на голови росіян. У цей момент ворог проклинає все на світі. Втім, українських вампірів це не зупиняє. На запорізькому напрямку стали невблаганними. Люта помста з неба. Наші кажуть, роботи багато. Армія РФ у цей час похизуватися може лише шаленими втратами. Невже цей український дрон став для них смертю із лопатями замість коси? Та скількох окупантів він вже поклав? Про це детальніше в сюжеті.
Бомбардують росіян та їхню техніку. Та основне завдання підрозділу КАТ 91-ї окремої охтирської бригади підтримки – щільно замінувати територію.
Дуже великі накати десь зараз по фронту, тому не вистачає. Тож це раніше це робили сапери, зараз немає такої можливості вийти саперу на точку і замінувати. Тому робимо ми це на вампірі. Там все літає, все стріляє. Треба швидко. Ворожі FPV, все може бути.
Ти можеш занести боєприпас туди, куди звичайна саперна група, ну, чи не вийде, чи дуже ризиковано. Тобто ми зменшуємо ризики. Ціна життя зараз військового дуже велика. Ми мінуємо в тих місцях, де чи противник не очікує, чи нам вигідно.
Для зв'язку із дроном екіпаж має потужну антенну Starlink. Робоче місце розкладають за 5 хвилин, адже час тут на вагу золота. Поруч зі штурманом і пілотом вампіра готує снаряди для скиду воїн на позивний Майкл. У його розпорядженні протитанкові та протипіхотні міни. Ними всіють землю на запорізькому напрямку.
Це іде із, як би сказати, прототип ще совєтської міни ОЗМ-72. Ну і з її доработкою, електронікою. В принципі, дії міни, вона должна з борта скидується, встромиться в землю, сламатися лопасті і повинні привестись електричний механізм в бойову дію.
Борти 91-ї бригади завдають чимало неприємностей росіянам. Ворог всіма силами намагається знешкодити вампірів. Дрон-бомбардувальник габаритний та доволі гучний, тому екіпаж працює тільки вночі.
Працюють кожну ніч, і я вам скажу, якби таких підрозділів було там не Ну, в сотні разів більше, то роботи б не стало б менше.
Росіяни застосовують широкий спектр засобів: стрілецька зброя, реби, мобільні групи, перехоплювачі FPV, мавіками навіть намагаються там сітки кидати.
Окрім ураження цілей та мінування, ударний борт – незамінний помічник у логістиці.
З логістикою, ну так, ситуація погіршилася, знову ж таки, через FPV, тому і дрони зараз відіграють велику роль в логістиці. Медикаменти, воду, їжу, хлопцям пальне, радійки, все, що їм потрібно.
Навіть пальне він може принести?
Так, він може пальне, там спеціальне пакування, щоб не розбилося.
Підрозділи безпілотних авіакомплексів 91-ї окремої Охтирської бригади підтримки давали відсіч окупантам на Харківщині, Донеччині та Сумщині. Роботи, кажуть, і на Запоріжжі у них чимало.
Це і встановлення невибухових загороджень, сітки розкладають хлопці з борту, це встановлення міновибухових загороджень, це різноманітні міни, якими ми зупиняємо і штурми важкої броньованої техніки, і легкої техніки, і піших підрозділів.
Попри постійну заклопотаність, воїни усміхнені, кажуть, не втомлюються завдавати шкоди росіянам, аби наблизити нашу перемогу. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Костянтинівка палає. Місто перетворилося на пекельне поле бою, де небо і земля належать дронам. Ворожі рої діють безжально, стираючи все на своєму шляху. Але українських воїнів не зламати. Вони методично знищують окупантів, вибиваючи з них будь-яке бажання закріпитися. Ці кадри не для слабких нервів. Що відбувається просто зараз на цій гарячій ділянці фронту, дивіться без цензури вже за мить.
Ага, йдуть он один, другий.
Околиці Торецька двоє окупантів йдуть до місця скупчення. Одягнувши антидронові плащі, сподіваються, що наші бійці їх не помітять.
О.
Бач, типа з плаща випрыгнув.
Ага.
Давай, давай, вези. Вези.
Один одразу гине, інший намагається врятуватися, але його доля вже вирішена.
Щас буде удар. Ага. Угу. Добили його.
Ось в таких вирвах з трупами усіяні всі підступи до сусіднього міста Костянтинівка. Навколишні села повністю розбиті. Ворог все навколо випалює і постійно кидає своїх штурмовиків у бій.
Кажете, що вони технікою вже майже не їздять, да, тут?
Так. В основному все піший ход.
Угу.
Тобто групи по дві, по три ВС рухаються і До определеної точки, і потім на ту точку вони заходять, якщо їх не вбивають по дорозі, то почекають підкріплення.
І навіть в ці хвилини, коли ми знімаємо сюжет, росіяни серед білого дня намагаються дістатися до місця скупчення. І попри хмарну та дощову погоду, наші дронарі їх помічають і починають випалювати.
Ага, щойно ще раз вдарили.
Але й ворожі дронщики, і артилеристи не сидять склавши руки. Багатотисячну Костянтинівку вони перетворюють на руїни.
Зараз фактично на вулиці дощ, і це єдиний такий проміжок часу, коли можна заїхати в Костянтинівку, більш-менш спробувати попрацювати, бо фактично, коли дощу немає, небо ясне, ось що відбувається, FPV-дрони розбивають машини. Ну і, власне, зараз ось машини їдуть на великій швидкості, бо навіть так росіяни можуть піднятися в небо.
Спалені машини тут чи не на кожній вулиці. Завдяки оптоволоконним дронам ворог намагається паралізувати нашу логістику і будь-яке пересування.
Куцику уточни по хмарності, по хмарності.
Ще.
Це ми перевіряємо, чи дрони є, да?
Летить FPV, летить FPV, як прийняв.
Прийняв, плюс-плюс, очікую.
Місто, яке ще нещодавно вважалося умовно тиловим, нині росіяни перетворюють на поле бою і тактику свою не змінюють. Б'ють насамперед по житловим кварталам.
Це ще одна розбита багатоповерхівка у Костянтинівці. І фактично з кожним днем місто повністю знищується, воно лише залишається на мапі. Після себе росіяни залишають одні руїни, місто розбивають постійно керованими авіабомбами, і зараз навіть чути, як контрбатарейна боротьба триває.
Містом під час зливи ми пересуваємося з Маріо, бійцем 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». На кожну точку маємо лічені хвилини. Смерть тут постійно нависає над кожним кварталом, кожним подвір'ям і вулицею.
Сподіваюся, що хтось з військових вижив, але там, де кермо, скло і саме дзеркало в крові, і, ймовірно, дрон влетів у лобове скло.
Поряд розкидані самі уламки дрону. Це безпілотник «Молнія», несе до 10 кілограмів вибухівки і деякі навіть мають штучний інтелект. Полюють вони не лише на військових, але й ними атакує ворог соціальну інфраструктуру. Окупанти всіляко демонструють: міста чи люди їм не потрібні. Їхнє прагнення – повністю знищення України і самої нації.
Цей залізничний вокзал у Костянтинівці фактично став таким собі символом нескореності і незламності. Фактично цей вокзал росіяни ще розбили рік тому, але протягом цього останнього року Тут інтенсивність ударів по самій Костянтинівці росіяни постійно збільшують, розбивають так само вокзал кожного разу. Фактично місяць тому я був тут, деякі елементи були цілі, зараз деякі вони знищені, але саме ось напівзруйнований, але він все одно стоїть, це так само, як і сама Костянтинівка. Росіяни по ній б'ють кабами, FPV-дронами, але місто тримається і насамперед завдяки нашим воїнам.
Нині Костянтинівку ворог оточує з трьох сторін. Намагаються уникнути міських боїв. Поки що російську орду тут вдається стримувати. Хоча військові не приховують, це їм коштує титанічних зусиль і жертвувати доводиться найціннішим – життям. Бо навіть захопивши місто чи навіть всю Донеччину, ворог зупинятися не буде. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!